Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачну скумбрію в духовці із засмажкою з моркви і цибулі. Буде дуже і дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Починаємо з приготування засмажки. Моркву натираємо на крупній терці, але за бажанням можна і на дрібній. Цибулю нарізаємо кубиком. Обсмажуємо в олії спочатку цибулю до прозорості, а тоді додаємо моркву і смажимо на повільному вогні, поки морква не стане м'якою. Тоді перекладаємо засмажку в тарілку, додаємо столову ложку майонезу і перемішуємо. Начинка для рибки готова. Тепер тушку скумбрії очищуємо від нутрощів, відрізаємо плавці, і я відрізала хвоста, щоб зручніше було закладати в рукав. А за бажанням можна відрізати і голову. Натираємо рибинку сіллю і спеціями для риби. Тоді закладаємо всередину риби підготовлену засмажку, скільки влізе. Вкладаємо скумбрію в рукав для запікання, а поруч я викладаю засмажку, що залишилася. Її завжди готую побільше, бо вона також добре насичується смаком і ароматом скумбрії і виходить дуже смачною. Тепер зав'язуємо рукав і відправляємо рибу в духовку, розігріту до 170 градусів на 30-40 хвилин. Я не роблю дуже високу температуру, щоб скумбрія добре приготувалася і не пригоріла зверху. Ось такою дуже смачною вийшла скумбрія, запечена з морквою і цибулею в духовці. Це просто неперевершено смачно, дуже раджу приготувати. Смачного!